Прекрасно, я щасливий. Бо в дощ бігати влітку — це ідеально. Плюс ці калюжі по коліна, наче це неправильно працюють зливи, але мене робить щасливим.
Зараз дуже йде нагальна потреба в реабілітації хлопців після поранень. Ми маємо намір розвантажити великі центри, щоб вони в подальшому не шукали, куди їм звернутися, тому що як не крутіть після поранень, воно все рівно дає про себе знати. І ми маємо намір продовжити реабілітацію безпосередньо при частині.
По відчуттям я бачу, що це є один з наймасовіших зустрічей міста, яке нас зустрічало. Дощ був дуже теплий і було дуже атмосферно. Дуже багато людей зустріло, всі усміхнені і всім дякуємо за підтримку, що долучилися.